Відеокамера на вулиці Тисменицькій фіксує перевищення швидкості у автомобілів, що заїжджають до Івано-Франківська. А на вулиці Коновальця відеофіксація порушень відбувається в обидві сторони руху. Ще дві камери, які мають виявляти порушників, є на вулицях Крихівецькій та Галицькій. Водій Олег Головашкін таку ініціативу підтримує. Проте, каже, камери фіксації варто було б розмістити і на інших вулицях міста, а також на дорогах Прикарпаття загалом.
У нас є дуже багато місць по об'їзній, і, і навіть по Незалежності Тисменицькій, де є чотири полоси. І, в принципі, це можна сказати центр міста, але люди там, в частності, в більшості перевищують швидкість, їдуть деякі сто, деякі можуть і більше ста кілометрів на годину їхати. Тому, як на мою думку, деякі камери треба було або перенести, або додати додаткові камери ближче до центру міста, щоб дійсно виявити, хто дійсно порушує. Тому що той, хто порушує от по цих крайніх точках, зазвичай він робить це не хотячи, тому що він переїжджає з траси в місто.
Камера зчитує номерні знаки авто, яке перевищило швидкість. Ця інформація відправляється на сервер патрульної поліції, а звідти полісмен відправляє лист зі штрафом на адресу тієї людини, на яку зареєстрована машина. Цю інформацію можна бачити і у додатку «Дія». На думку водія Олега Винницького, зменшувати небезпеку на дорогах потрібно усіма можливими способами. Дієвими він вважає штучні нерівності для зниження швидкості. Відеофіксацію на дорогах вважає потрібною. Проте, каже, штрафи приходитимуть не водіям-порушникам, а власникам авто. А це, на його думку, неправильно.
Навіть от мене є автомобіль, яким я вже давно не користуюся, Таврія, будка. Я вже й забув за неї, вона вже двадцять разів чи тридцять разів переписувалася. Недавно мені прийшла, прийшов штраф з Одеси, що цей автомобіль був припаркований біля міської ради, де порушення, мені треба заплатити. Так само я знаю багатьох людей, що мають по двадцять, по тридцять несплачених штрафів на дідові машина якомусь в селі глухому. Ці камери не спасуть.
Дозволена швидкість у населеному пункті становить п'ятдесят кілометрів за годину, але перші штрафи виписуватимуть у випадку, коли авто рухалося зі швидкістю більше сімдесяти. Тоді водій повинен сплатити триста сорок гривень. Якщо ж на спідометрі понад сотня, то штраф становитиме тисячу сімсот гривень, каже речниця патрульної поліції області Христина Мриглід. За її словами, якщо порушник погасить штраф за десять днів, він може платити тільки половину суми.
Обговорювалися спеціальні місця, де дійсно є великі порушення швидкісного режиму і де є концентрація Д Т П. Основна мета роботи цих камер – зменшення аварійності на дорозі. Як ми бачимо, тенденція по Україні говорить про те, що дійсно вони є дієвими. І ті місця концентрації, які були колись, а зараз на них стоять камери, відповідно, Д Т П зменшилось в половину, а то і зовсім там практично не відбувається.
За словами Христини Мриглід, в майбутньому поліція хотіла би встановити такі камери і на дорогах за межами Івано-Франківська. До прикладу, на ділянці траси Ен дев'ять поблизу гірськолижного курорту в Поляниці. Василь Скрипка, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.